Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка про слоненя. Ірис Ревю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жило-було слоненя, і звали його Семен. Семен жив своїм звичайним життям. І був у слоненятка товариш, про якого він нікому не розповідав. Справа в тому, що другом слоненятка була, як ви думаєте, пташка. І він трішечки цього соромився. Що всі скажуть? Велике, неповоротке слоненя і жвавий птах. Як вони можуть бути друзями? Що мають спільного? До речі, птах цей був папуга Гай. Слоненяткові подобалось бавитись з папугою. Гай був веселим і моторним птахом. І ось одного разу левенятко Левчик помітив, що папуга надто часто прилітає до слоненятка, і прямо запитав його.
Ви що, дружите? Ага.
Прямо відповіло слоненя. Левеня не стало сміятись і навіть не здивувалось. Воно просто сказало.
От би й тобі хоч раз політати, як твій друг.
Семен раніше про це ніколи не думав, але коли левеня про це заговорило, слоненяті раптово страшенно захотілось піднятись над землею. Але як це зробити? Наближався день народження слоненятка. Він покликав на свій день народження багато друзів та знайомих. І, звичайно ж, папугу Гая. Усі запрошені прийшли з повітряними кульками. Кульок було так багато, що коли слоненя взяло їх всі у руку, то воно просто піднялось над землею. Ура! Але як же друзі дізнались про те, що він хоче літати?
Це друг папуга розповів усім про мрію слоненятка. Як це чудово, коли в тебе є друзі. Казочка скінчилась. Пора лягати спати. Слоненя з нашої казки після дня народження теж пішло спати. Маленькі слоненятка сплять на боці, як дітки. А ось дорослі слони найчастіше сплять стоячи, зберуться разом і стають впритул один до одного, стережуть сон маленьких слоненят. Добраніч! Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!